Юрій Віталійович, дивися, є дуже багато тем, які намагатимуться розхитати наше суспільство зсередини. Одна із них – це діч, яку продукує, на превеликий жаль, сьогоднішній парламент під керівництвом Стефанчука, різного штибу заяви. Я би хотів би з тобою обговорити таких, ну якщо ми вже зацепили от протистояння всередині суспільства, то я би хотів би з тобою обговорити таку невеличку тему, хоча вона досить велика по своїй суті, а саме формування в суспільства думки, що пора закінчувати, договарюватися посередині і так далі. Можливо, хто вже обговорював цю історію, ми також трішечки цьому приділяли увагу. Я би хотів би, щоб ти все-таки проаналізував ситуацію з соцопитуванням про те, що збільшується число українців, які готові до, ну, скажімо так, називаємо так, до переговорів з Росією за рахунок територіальних поступок, чи які там хочуть закінчити війну чим пошвидше, що вже прийшов час йти на мирні перемовини, хоча я їх, чесно кажучи, не бачу, але людям десь це дезорієнтованому суспільству це впарюють. І на моє глибоке переконання, саме деструктивна позиція, наприклад, Верховної Ради в контексті російської церкви. Заяви Стефанчука, от буквально остання заява, вона мене просто вибила. Хлопці, мені реально, от ця теза, що нас програли в карти, оце теза військових, бо таке враження, що нас дійсно програли в карти, що ніякого дембеля не буде, і далі по тексту. А саме Стефанчук заявив, що питання демобілізації під час воєнного стану, що це взагалі це все неправильно. От, в той же час ідуть вже вкидування в інформаційний простір про зниження мобілізаційного віку до 22 років. Тут же для дезорієнтації суспільства розповідають, що дуже багато людей оновили інформацію в ТЦК і нам не треба знижувати мобілізаційний вік. Тобто дезорієнтація суспільства, раз. Російська церква взагалі непонятна ситуація, мене це тіпає, бо я один із авторів закону про російську церкву. І от ці всі от такі от контроверсійні заходи і наших парламентарів, які от таким чином хитають суспільство, призводять до такої от соціології. Зараз, поки ти будеш відповідати, друже, я зараз виведу цей графік, щоб глядачі його побачили. Я вже трошечки ми його колись чіпляли, але, скажімо так, мене цікавить саме твоя думка от саме в цьому контексті. Зараз я загружу ось таку картиночку. От дивися, друже. Кількість українців, готових до закінчення війни ціною втрати території, зросла втричі. Про це говорить опитування КМІС. У травні 2022 року це було 8-10%. Значить, в 2023 році 19%, а вже от в травні 2024 року фактично за півроку, да, з грудня 23 до травня 24-го, кількість зросла до 32%. Водночас більшість громадян категорично проти будь-яких територіальних поступок.
Що скажеш? От я наговорив, <laughs> а тепер тобі слово.
Дивись, я вважаю, що це все результат, який добивається наша діюча влада, щоб ця циферка досягнула під кінець осені до 50%. Робиться це відкрито, без ніякої маскування. Життя людей в Україні робиться нестерпним. Ну, подивися. Відкриваєш очі, включаєш новини, дізнаєшся. Верховна Рада прийняла в першому читанні закон, який передбачає можливість корупціонерам відкупитися. Скільки вкрав, стільки вернув. Да?
Це трындець вообще.
Ну, такий короткий.
На тлі посилення відповідальності для військових.
Да. При цьому кожен місяць один або більше слуг народу хапається на хабарях. Жоден з них не те, що не сів, а навіть не заведений в судовий процес. І от на цьому фоні пропонується історія, ну, колись був такий короткий анекдот на цей привід, каже, тебе вчора за що посадили? За хабар. А як же ти сьогодні вийшов? За хабар. Тобто пропонується саме такий метод. Поясню. У всьому світі є таке поняття угода з слідством. Корупціонера ловлять, наприклад, на хабарі. Ну, ми ж розуміємо, що ловлять на одному із тих десятків, скільки він набрав до того. От його хапають на гарячому, наприклад, він взяв там, припустимо, 50 тисяч баксів. І
Мільйон.
кажуть, дивись, шановний, ти будеш сидіти 12 років. Але ти можеш піти на угоду із слідством, якщо покажеш нам всіх тобі відомих членів організованого злочинного угрупування. Що це означає в перекладі? Кому ти носиш нагору? Ну, бо він з цього полтинника собі 10 залишає, 40 піднімає нагору. Ми ж це всі розуміємо. І так в Америці це дуже ефективно. І так піднімається, піднімається аж до самої гори. Або 12 років. У нас ця норма працює. Я хочу сказати, що найбільше досягнення моєї команди – повернення до державного бюджету 1,5 мільярда баксів, вкрадених ОЗУ Януковича, відбулося саме так. Ми знайшли бухгалтера, який обслуговував близько 500 підприємств, котрі викачували гроші з України. Далі їх запускали в пральну машину всесвітнього масштабу і далі їх вкладали в облігації внутрішньої державної позики, ОВДП. Так от цей бухгалтер показав нам всю структуру організованого угрупування, показав всі фінансові потоки і деякі фінансові документи. В результаті суд, заслухавши його покази, він себе ще обов'язково має визнати винним, визнав себе винним, у нього конфіскували машину, квартиру, вклади, які в нього були в банку, але дали умовний термін покарання. А от 1,5 мільярда, які ми знали, де знаходяться, вернулись в державний бюджет. Це ефективно? Так, да, це ефективно. Так діється у всьому світі. А що тепер пропонується? Тепер пропонується, щоб хабарник, якого зловили на 50 тисяч баксів, вернув 50 тисяч і йому дадуть 2 роки умови. Так тоді це ж дуже логічно. Тобто вже з другого хабаря ти окупився. Ти розумієш? Якщо тебе зловлять на першому, то ти на нульовій ставці, а з другого ти вже на прибутки працюєш.
Один хабар, один останніх.
Ну це ж просто абсурд.
Так.
І це просто ідіотизм. Але всі прекрасно розуміють, що це означає, бо голосування за цей закон співпало день в день, співпало з інтерв'ю Зеленського, який в BBC сказав, що я не виключаю, що я не буду управляти Україною після припинення вогню. Ну і тут ясно, що все це шобла-йобла, яка хоче, ну ладно, давай не так, політичний труп «Слуги народу» хоче розкладатися в комфортних умовах. Без тюремної баланди. І вони тут же просувають закон, по якому їх вже не можна буде судити. Що вони зараз бистренько підуть на угоду із своїми зараз прокурорами, да? Заплатять відступне в сумі того, на яких їх зловили, а може і менше, бо там ще є рамочка, да? І все буде хорошо. І як на це реагує суспільство? Ну, м'яко кажучи, вони кажуть, так а як же жити в країні, в якій корупція легалізовується? Як реагує на це армія? Вони кажуть, для нас підвищується відповідальність, нам взагалі світять тюремні терміни за все, що можна, все, що не можна. А ті, хто нами, кого ми захищаємо, та ще й слуги народу, як вони себе називають, а вони взагалі безкарні. Другий той приклад привожу. Податкова гордо звітує, цього року нам вдалося не допустити зменшення надходжень до державного бюджету. Ну, класна фраза? Класно.
Да, офігенно.
Ну, тільки якщо включаєш мозги, розумієш, що бізнес в Україні, теж є статистика, зменшився вдвічі. І якщо ти зібрав ту саму суму, то це означає, що з кожної овечки бізнесової ти здер вдвічі більше шерсті. Тоді питання, скільки овечок ще можуть терпіти, а скільки з них такі дременуть за кордон? В тебе голова хоч якась є чи ні? Ні, нема. Знаєш чому? Тому що тут же ж у нас немає світла, а всім цим парикмахерським магазинчикам, салончикам, ну, лісопилкам, кому завгодно, кав'ярням, їм же всім треба електрика.
Кав'ярня.
Що вони роблять? Купляють генератор. Ви, слуги, зробили, щоб вони були без митних платежів, хоч трошки дешевшими? Ні.
Чекали 2 місяці, це таки на днях щось там голоснули. Але питання навіть не в тому. Вони тут же піднімають акциз на пальне. Що це означає? Це означає, що той підприємець, який виклав грубих пару тисяч баксів за генератор, тепер ще має щодня викладати збільшену суму на утримання світла, яке не хоче утримувати держава.
Генератор.
І при цьому цей бізнесмен пам'ятає, що 2 мільярда євро, як ми з тобою говорили, ЄС передало українському уряду на захист енергетики. І ні перша, ні друга, ні третя лінія захисту, відповідно від осколків, шахедів та ракет, не збудована по сьогоднішній день. 2 ярда євро. Але бізнесу тепер кажуть, забудьте про електрику, купуйте самі генератори і по збільшеним цінам на 2 з лишнім гривні бензин. І бізнесмени, звичайно, сидять і думають, чи зможу я вижити в цій державі? Чи мені все ж таки їхати в сусідню? Ход наступний. Вноситься бюджет. В бюджеті абсолютно відкрито, треба віддати належне, не маскуючись, написано на 3 роки заморозити мінімальні зарплати, мінімальні пенсії. І тут же написано підняти доходи державним службовцям, керівникам правоохоронних структур, там, спостережних рад і так далі. І от я собі запитую, ми з тобою багато, Ігор, говорили, що держслужба має йти в армію так само, як всі інші. І зараз, в принципі, зробили більш-менш справедливо. 50% бронь знята. І у мене питання, а от ті, хто під бронью, можна дізнатися, чому вони получають в деяких місцях мільйон-три в місяць гривень? Мені здається, що якщо є війна, то найбільші доходи мають бути виключно у одної професії – солдата. Ну, відповідно, офіцера і генерала. І якщо солдат має 100 тисяч в місяць, значить ніхто в держапараті не має права мати від державної, я не кажу про бізнес, від держави більше 100 тисяч в місяць. І Сережа Лещенко, який є членом спостережної ради Укрзалізниці, не має права мати більше 100 тисяч, якщо ти сидиш ще й під резервом. Я, правда, не розумію, на халери нам резервувати трендоболів в спостережних радах, але от, ну, може комусь він треба, може там якось, ці, коли букси нагріваєте, то от язиком там якось, знаєш.
Спостережні ради.
Сережа ж, ну, він серйозний спеціаліст, бо він вміє срати білим на чорне і чорним на біле.
Мазати.
Ну, такий широкого профілю. І от він за це отримує декілька сот тисяч в місяць. І тоді в мене питання, ну так може все-таки зменшити апетити? І тут же виходить заява Мінфіну про те, ні, вірніше, Комітету фінансового парламенту про те, що з вересня місяця зарплати військовим не вистачить.
Бо нема надходжень. І треба підняти ще податки. І вводяться нові податки. І отут, звичайно, у людей починається, ну, не просто дисонанс, а вони починають розуміти, що армія і влада не єдине ціле. І щілина кожного дня отакими заявами, такими діями просто розширяється. І найбільше це відчувають солдати, які після того, як відстрілялися на ротацію, відходять, включають телефон, дивляться новини і питають, що це? Пам'ятаєш, в мене колись була футболочка «What the fuck?» Так от, і вони це всі... І дивись, і це все наростає кожен день. От кожен день бомблять, бомблять, бомблять в одне місце. Зараз таки закінчу, бо вийду на основне. Ігор, перепрошую.
Та-та.
І тут раптом вони прокидаються і дізнаються, що парламент не хоче забороняти російську церкву. Ну, от, як на мене, це було такою квінтесенцією цієї штуки.
Контрольний в голову.
Дивись, про це вже так багато говориться в суспільстві, це, ну, якби має однозначну оцінку, що це треба робити, але багато вже навіть забули суть справи. Дивись, перше, це закон внесений Кабінетом міністрів України, сформований фракцією «Слуг народу» за поданням президента України Зеленського. Тобто це ви після грандіозних фанфар в 22-му році, не перепрошую, 23-му році внесли законопроект і під величезне трубадурство всіх придворних оркестрантів проголосували в першому читанні. Це перший факт. Факт другий. Після цього пройшло 1,5 роки. Між першим і другим читанням закон, потрібний для єдності суспільства і перемозі війни, лежить 1,5 роки. Факт третій. Опозиція добивається від Стефанчука, голови Верховної Ради, ну, я би сказав, навіть голови колгоспу, «Слуг народу», постав це на голосування, бо згідно регламенту закон, який пройшов перше читання і пройшов комітет поправками, да, він має бути в порядку денному. Він каже, у вас нема голосів і я не буду це ставити. Зберіть голоси. Тоді опозиція бере списки, підходить до кожного любимого, нелюбимого, доброго чи поганого, правого чи лівого депутата і пропонує підписатися. І як не дивно, 226 підписів, тобто більшість є. І ще декілька каже, я не підпишуся, але проголосую. Приходять з цим до голови Верховної Ради, він каже, ні, я ставити не буду. Але, шановні, просто давайте ще раз на секундочку вдумаємося. Як називається цей закон?
Цей закон називається «Про заборону Російської православної церкви», зовсім не УПЦ, зовсім не Московського патріархату, Російської православної церкви та афілійованих з нею структур в Україні. Ті, хто відмовляється за це голосувати, з моєї точки зору, мають негайно внести закон про легалізацію ФСБ в Україні. Ну це ж те саме.
А то те саме, так.
Якщо всі ми розуміємо, що Кирил, оце туловище в рясі, але з рогами, очолює Російську православну церкву, є інструментом ФСБ, а це говорю не тільки я, спеціально виписав, зачитую. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла рішення, в якому визнає Російську православну церкву, цитую, як інструмент російського впливу та пропаганди, що не має нічого спільного із свободою віросповідання та поглядів в Україні. Тобто вже міжнародна спільнота все розуміє. Та й ми давно вже все розуміємо. Можна допускати діяльність ФСБ в Україні? Ні. Можна допускати діяльність Генштабу російської армії в Україні? Ні. А можна допускати діяльність того, хто благословляє перших і других і являється їхнім, ну, складовою частиною в Україні, РПЦ? Ні. Питання, а чи вплине це якимось чином на священників, які все ще знаходяться в Українській православній церкві і є афілійованими з РПЦ? Чому є афілійованими? Тому що було проведено дві експертизи за Порошенка, а потім, на всякий випадок, і при Зеленському. Ну, бо він же завжди хоче, щоб вся ж слава була тільки йому.
Перевірити, та.
І він, значить, провів також експертизу, вона дала той самий висновок. В пункті першому статуту УПЦ написано, що вони спілкуються з світовим православ'ям через Москву, ну і багато інших речей. Тобто я, наприклад, знаю священників УПЦ, які сповідують абсолютно проукраїнську позицію. Збирають донати для нашої армії, лікують наших поранених, підтримують вдів, сирот і так далі. Знаю таких. У них є елементарний вихід – зібратися і ліквідувати юридичну основу підпорядкованості Москві. Чому цього не відбувається? Тому що вони бачать, що їм нічого не загрожує. А в них внутрі також є своя боротьба промосковського і антимосковського крила. Ну так наша задача їх визволити з московської неволі. Ми просто повинні заборонити РПЦ в Україні. Ну це очевидно кожному. Ну як це може прийти в голову дозволити під час війни в Україні функціонувати ФСБ, <laughs> не знаю, Генштабу, Єдина Росії, партії, да, ну і РПЦ. Ну це ж бред. І тут виникає два питання. А чому так вчиняє влада? Ну ми ж розуміємо, що Стефанчук, не дивлячись на його фізичну вагу, не має ніякої політичної ваги в українській структурі влади.
Відповідь дуже проста. Тому що наша влада думає про вибори, а вже потім про війну. І вони не хочуть тривожити свій електорат. Ні мобілізацією, ось чому президент ніколи цим не займався, ні там, припустимо, іншими речами, але в даному випадку вони не хочуть його тривожити і статусом Української православної церкви Московського патріархату. І я весь час думав, що це виключно боротьба за свій електорат. Це ганебно, але я би це хоча б це цинічно зрозумів. Але виявилося все ще гірше, Ігор. Головне, що я хочу по цій темі повідомити. І в Кабміні мої знайомі, і навіть ті, кого я знаю з Офісу президента, говорять, перестаньте розгойдувати це питання, бо воно вже є частиною майбутньої угоди з Російською Федерацією. Тобто вони вже сьогодні готують пункти здачі національних інтересів. І серед них є легальний статус Російської православної церкви в повоєнній Україні, щоб мозги молодому наступному поколінню далі дурили московські попи.